Вже не один день наші шахтарі мирною своєю акцією, без горілки, без сигарет, без хамства стараються провести акцію. І цю акцію треба продовжувати проводити мирно, продовжувати е, наші напрацювання. Зараз е, прийнято звернення, яке зараз я вам зачитаю. Чому ми не пішли всередину, ми вже оголосили. Тому що там група підтримки. Зокрема, пан Ярема привів своїх продавців і пан Рибак ще аптекарів своїх постягував. Так, вони хочуть ще також щось може покричати. Вони проти шахтарів, може, щось мають. Чи проти демократії? Цікаво. Добре, зачитаю вам звернення, яке прийняли е, шахтарі міста Нововолинська. Це шахта номер один, шахта номер дев'ять, шахта номер десять і шахта Бужанська. Президенту України Порошенку Петру Олексійовичу, прем'єр-міністру Яценюку, голові Верховної Ради України Гройсману, голові Волинської О Д А Гунчуку, міському голові міста Нововолинська Сапожнікову звернення. Ми, шахтарі міста Нововолинська та селища Жовтневе, що на Волині, вкрай стурбовані над складною соціально-економічною ситуацією, яка склалася в нашому шахтарському п'ятдесятивосьмитисячному місті. Звертаємося до вас з надією бути почутими. Шахта номер один Нововолинська, шахта номер дев'ять Нововолинська <clears throat> вноситься до списку ліквідації, на ліквідацію. Шахта Бужанська працює на одній лаві, хоча може працювати на двох вже. Понад, понад три місяці в нас готова друга лава, нам не дають всього-навсього шістсот метрів ланцюга. Треба мільярд на нього. Звертаю <clears throat> на одній лаві. А на цих підприємствах трудиться близько чотирьох тисяч працівників, сімдесят відсотків з яких молоді люди віком до тридцяти п'яти років. Але найгірше те, що зникає надія, що найближчим часом буде здана в експлуатацію єдина в Україні шахта, яка будується вже понад двадцять шість років, шахта номер десять. Тому звертаємось до вас вплинути на перебіг подій, аби не допустити знищення вугільного регіону Волині. А для цього просимо невідкладно посприяти у виділенні коштів на погашення заборгованості та виконанні роботи в дві тисячі чотирнадцятому році в розмірі тридцять шість мільйонів гривень, посприяти в добудові стратегічно важливого не лише для Волині, а й для держави об'єкта шахти номер десять Нововолинська, включити в проєкт бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік кошти в сумі, в сумі чотириста п'ятдесят мільйонів гривень для введення в дію першої черги нового вугільного підприємства, Передбачити в бюджеті України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, хоча вже держбюджет сьогодні вночі проголосували, дотацію на підтримку усіх підприємств Львівсько-Волинського басейну, до введення в експлуатацію шахти номер десять Нововолинська. Не розглядати питання про закриття шахти номер один Нововолинська та номер дев'ять Нововолинська. Відновити дію в повному обсязі закону України про спеціальний режим інвестиційної діяльності на території пріоритетного розвитку у Волинській області. Повернення статей дев'ять та десять для залучення інвестицій в місто Нововолинськ та селища Жовтневе з метою створення нових робочих місць, зменшення соціальної напруги та підвищення життєвого рівня населення. У разі невирішення цих питань, по суті, залишаємо за собою право на проведення мітингів, протестних мирних акцій та страйків. Прийнято на зборах шахтарів міста Нововолинська двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року оргкомітетом шахтарів.